Доброго ранку, мої дорогенькі! Сьогодні у нас заняття з грамоти. А про яку літеру та звук? Будь ласка, дивимось на екран. Так, дітки, сьогодні ми з вами познайомимось зі звуком П та позначенням його на письмі буквою П. Будь ласка, назвіть зображені предмети.
Петух,
Півень, півник. Так, далі.
півник, пила,
Пилка, так. І квіточка така, як вона називається, пригадуєш?
підсніжник.
Сині.
Або, так, підсніжник
Підсніжник.
Ловиться.
або пролісок, так? Так.
Карина, включай камеру.
Зараз вона підключиться. Доброго ранку, Каріночка. Так.
Ранку. Доброго ранку.
Дітки, скажіть, а в цих словах присутній звук П? Пилка, півень, пролісок. Так, Костя.
Тут нічого.
Присутні.
Присутній. А де ви його чуєте?
Давай, в слові пілка.
Пилка.
Пілка.
Чую.
Ні, ні, ні.
Так, де ти чуєш цей звук?
Пилка.
На початку, всередині чи в кінці?
Пилка.
Пилка.
На початку.
Так, на початку. Півень теж на початку, так? Пролісок. В цих словах присутній п, е, звук П, і він стоїть на початку. Так, далі.
Ось.
Назвіть, будь ласка, слова. Каріна.
Обезьянка. Собачка.
Давай тільки українською. Мавпа, так? Далі. Пес. Ну, давайте, Костя.
Мавпа, пес, попугай, папуга,
Папуга.
Так, молодець. І
попер,
Папуга.
папір.
папир.
Так, кольоровий папір. А давайте поділимо ці слова на склади. Слово папуга. Скільки складів? Як ми це робимо? Давайте, пригадайте.
Три.
Папуга.
Так, пригадуємо.
Тільки
Па, пу, га. Скільки разів торкається підборіддя до долоньки? Скільки разів?
порахуй.
Промовте так само, як я. Па, пу, га.
Папуга.
Два.
Ти.
Три склади. Так, вірно. А в слові папір. Давай, Костя, слухай тебе уважно.
Па. П.
Папір. Скільки складів?
Два.
Папір.
Два, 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 два.
Два склади, так. А в слові пес можемо ще поплескати в долоньки, так? Пес.
Шесть.
Скільки складів?
Один.
Один.
Один склад, так, молодці. А скажіть мені, в слові мавпа. Каріна, ти хочеш?
Два.
Так, а ну скажи, скільки складів, як ми це робимо? Підкладай долоньку до підборіддя і називай це слово мавпа.
Два.
Два склади в слові мавпа. Молодці. А пригадуємо, як ми ставимо наголос. Ми виразно вимовляємо це слово. Який звук у нас виразно вимовляється, той звук наголошений. Пригадуєте? Давайте спробуємо. Папуга. Який в нас звук тут наголошений?
Ну,
У.
У, голосніше. Папуга. Промовляйте це слово.
Папуга.
Так, в слові папір.
Папір.
Так, який в нас тут?
ну, у неї наголос. Папір.
Каріна, який звук?
Ну,
Ой.
Папір.
І, так, у нас наголошений. Папір. Далі в слові пес.
Папір.
далі.
Папір.
Ось.
Так, Костя, не бешкетуємо. В слові пес. Промовляйте разом зі мною.
П.
Пес.
П.
Ну, і як ви гадаєте, де ви чуєте, який в нас звук тут наголошений?
П.
Пес.
Два.
П. Э.
Т.
Ну, молодці, так. Наголошений
П.
Н.
наголос стоїть на е, пес.
П.
На звук П.
Пес. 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 Пес.
Так. Дітки.
Ну,
Далі в слові, в слові мавпа. Мавпа. Який тут наголошений звук?
М.
Наголос куди ми ставимо?
Па.
Н, А, на, А.
Па.
Де в нас протяжний цей звук?
Па.
А, мавпа.
Это не будь обезьяной, сядь нормально.
Так, зрозуміли?
Два. Ма.
Так, давайте не будемо розмовляти, слухаємо уважно.
Кстати, будь правильно.
Далі. Послухайте вірш, поки що вимикайте мікрофончики. Послухайте вірш про літеру П і запам'ятайте її назву. Гарні хлопці, молодці, закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладинку поклав. Втіха нашій дітворі, буква П вже у дворі. Так, дітки, а тепер зараз погляньте, на що схожа літера П. Подивилися? Поглянули, на що схожа буква П? Так, далі. Погляньте, що зображено на екрані. Назвіть предмети. Костя.
Півник.
Так.
Гриб.
Гриб, так.
Пирамидка.
Пірамідка.
Пірамидка. Помидор. Бегемот.
Так, молодець.
Бегемот.
А тепер скажіть мені, назвіть мені ті слова, які, в яких присутній звук П. Бегемот. Тут присутній звук П?
Бегемот.
Ні. Помідор. Говоримо так. У нас в слові помідор присутній звук П. Далі півник. Присутній? Так, далі гриб.
Гриб.
Називаємо. <laughs> Гриб?
Гриб.
Гриб. Ні, так? В слові гриб не присутній тут звук П. Далі пірамідка.
Присутній, так?
Скажи.
То в нас зайві слова які? Бегемот та і гриб. Всі інші слова, в всіх інших словах присутній звук П. А зараз, дітки, послухайте, будь ласка, ще один віршик. Павучиха павучка пічку розпалила, павучиха павучка пиріжки ліпила. Пиріжок печись печі, ще пампушки й калачі, попід тином павутина, з пиріжками вся родина. Дітки, віршик про павучка, так? Зробимо звуковий аналіз слова павук. І так, скажіть мені, будь ласка, в слові павук скільки складів? Вмикай мікрофон.
Три. Па.
Павук.
У.
Говоримо, Костя.
Скажи.
Називаємо, скільки складів?
Па.
Каріна. Так, два склади.
Пату.
Скажіть мені, будь ласка, звук П. Це який звук?
Голос приголосний.
Так, це приголосний звук П.
Позначається одні...
Він у нас глухий, так?
Позначається однією
Так, твердий приголосний. Як ми його позначаємо? Називаємо, Костя, ти правильно показуєш.
Блін, ти
Це
називається однією рисочкою.
позначається однією рисочкою. Молодець. Наступний звук А. Це який звук? Каріна.
М'який.
А, це приголосний?
Голос приголосний. Голосний, то есть.
Так, голосний чи приголосний?
Голосний. Я же сказал мягкий.
Голос...
Мягкий.
Ну, у нас тільки приголосні звуки бувають твердими і м'якими. А голосні в нас, мож, ми можемо їх проспівати, так? За допомогою шуму та голосу.
А
Так, далі. Павук. Наступний звук, Каріна. А скажи, назви, будь ласка, це голосний чи приголосний звук?
позначає голос приголосний.
Приголосний. Який він? Твердий чи м'який?
Твердий.
Твердий.
Позначається однією Лисочкою.
Молодець. Наступний звук У. Каріна. Звук У в нас голосний чи приголосний? Промов, будь ласка, цей звук. У.
Голосний.
Голосний. Як ми голосні звуки позначаємо?
Кружечком червоного кольору.
Каріну питаю.
Ку-
Молодець, Костя, але я хочу, щоб ще й Каріна закріпила. Добре. Позначаємо голосні звуки кружечком червоного кольору. І останній звук – звук К.
Твердий.
Твердий приголосний, так, Каріна? Як ми його позначаємо, цей звук? К. Тверді звуки, як ми приголосні позначаємо? Пригадуємо, що м'які приголосні ми позначаємо двома рисочками, а тверді приголосні позначаємо однією рисочкою. То звук К – це який? Як ми його позначаємо?
Мгм.
Однією лисочкою.
Чому? Тому що це
Приголосний.
твердий приголосний. Добре, діти. І так, з яким звуком та літерою ми сьогодні познайомились? Костя,
З літерою П.
ми сьогодні на занятті познайомились з літерою
І буквою П. Ми сьогодні, ми сьогодні з- на занятті познайомились з літерою П і буквою П.
П і звуком, і звуком П.
П.
Так, добре. На наступному уроці ми закріпимо цей звук і цю літеру. Добре, діти, молодці. До побачення.
До побачення.
До нових зустрічей.
До нових зустріч!